Доброго дня вам, Леоніде.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, наскільки укріплені зараз позиції українських військових, з чим ви пов'язуєте те, що вночі та зранку припинилися обстріли з градів з ворожої сторони? Це перегрупування, відхід?
Ну, загалом пов'язувати можна чим хочеш. Мені хочеться вірити в те, що, можливо, там з того боку десь у людей є якісь ще залишки совісті, і з-за цього вони там, може, якісь в них є суперечки, можливо, з-за цього терористи вже не стріляють по мирному населенню. Ну, загалом, після вчорашнього трагічного дня в зоні АТО було, ну, якщо так можна сказати, спокійно. В районі Дебальцево з 18 до 21 відбулось три обстріли з мінометів Орлової Іванівки, з реактивної системи залпового вогню Попасної, стрілецької зброї Дебальцево. Ну, найбільше було напруження на Луганському напрямку. Тут терористи протягом ночі 5 разів обстріляли стрілецької зброї та гранатометів станицю Луганську. З мінометів та артилерії Кримське, Макарове та двічі Новотошківське. З реактивних систем залпового вогню «Град» було обстріляно Верхню Вільхову та Кримське. На Донецькому напрямку обстріл з артилерії бойовики піддали Славне. Ну і в районі Маріуполя після вчорашніх подій терористи більше активності не проявляли. Ну, на рахунок укріплень, ви знаєте, вже, в принципі, зроблено багато і ми будемо реагувати адекватно на всі дії терористів. Звісно ж, коли на такій відстані знаходяться міста, на відстані обстрілів з градів, то вони, звісно, будуть ще вдаватись до таких спроб.
Зрозуміло. От за свідченнями експертів, яких ми опитували, військових, вони казали, що одна із цілей Кремля, якою він хотів досягти, обстрілюючи Маріуполь, це якось зламати бойовий дух і місцевого населення, можливо, українських військових, про те, що Росія може напасти будь-якого моменту і сил у них для цього достатньо. Чи вдалося їм якось зронити це зерно вагань українських військових з приводу нашої майбутньої перемоги в цій війні?
Ну, розумієте, я, може, невеликий експерт, але як можна зламати дух людини, яка знаходиться в себе вдома? Це наша земля, до нас прийшов окупант. І ще раніше в нас разом з тими, хто нас називав братами, була одна поговорка: хто до нас з мечем прийде, то від меча й загине. Ніхто бойовий дух не зламає, тому що ми знаходимося в себе вдома.
Угу. І останнє запитання коротке. От терористи говорять про те, що у них начебто немає такої зброї, якою обстрілювали Маріуполь. За тими слідами пошкоджень, ви можете сказати, що це за зброя? Це гради, які все ж таки є у їх на озброєнні, це ще якась інша зброя?
Розумієте, коли ми отак от починаємо говорити, що терористи щось заявляють, ну якщо відверто, дуже часто навіть не хочеться відповідати. Будь ласка, от недавно ці події по Дебальцеву, коли теж загинули люди, Там було використано, ну, всі добре знають, які залишаються після градів і воронки, і взагалі ураження які. І вже всі бачили, які було після того, як вони обстріляли у Дебальцево, всі бачили, які там були руйнування і що залишалось. Вся зброя, яка є в державі, яка знаходиться неподалік, вже використовується тут. Тому слухати заяви цих, як їх назвати, не знаю. Це навіть, ну, мене слів просто немає. Як ми можемо взагалі слухати, до них прислухатися і намагатись навіть, ми постійно намагаємось перед ними виправдатись. Виправдатись перед тим, що вони десь зняли якусь гвинтівку там, ми виправдовуємося, а то, що вони стріляють з усього, що можна, зі всієї реактивної артилерії, то цей світ робить вигляд, ніби він цього не помічає.